Але, як ми пам'ятаємо, ніс в нас не тільки орган нюху, також ніс – це важливий орган, який забезпечує нам дихання. Ви знаєте, я впевнена, кожного разу, як у вас був закладений ніс, ви дихали і ротом. Річ у тім, що наш ніс не тільки сполучений з нашими легенями, а також сполучений з ротовою порожниною. Тому за потреби ми можемо дихати не лише носом, але і ротом. Носова порожнина. Зараз я намалюю курносий гарний носик. Носова порожнина. Так, десь у нас тут мають бути оченята. Малюємо губи, підборіддя і донизу. Тут у нас будуть легені. І десь серце. Отже, наша носова порожнина сполучається з порожниною роту. Після цього плавно спускається вниз і сполучається з нашими легенями. Звісно, носоглотка переходить в ротоглотку, потім переходить в ділянці шиї в трахею, після цього в бронхи, лівий та правий, і після цього в дрібніші, які містяться і сполучені вже з тканиною легень. Саме тому ми можемо дихати не тільки носом, але і ротом.